Трагічні сторінки історії Західної України хмельничанам розкажуть за допомогою музичного мистецтва. Академічний симфонічний оркестр обласної філармонії готує черговий подарунок для глядачів. тринадцятого грудня відбудеться концерт, присвячений сто десятій річниці з дня народження композитора Миколи Колесси. Диригуватиме подільськими виконавцями відомий львів'янин, народний артист України Юрій Луців.
В обласній філармонії тривають репетиції. Вже завтра музиканти презентують хмельничанам другу симфонію Миколи Колесси. Твір розповідає про трагічну історію лемків, етнічної групи населення Західної України. За часів сумнозвісної операції «Вісла» їх примусово депортували в Польщу, та дух людей не зламали.
Початок, ті два, такі три акорди, такий острий акорд з тарілкою, це якби іскри летять, якби так хоче композитор сказати, от я вам розкажу зараз таку історію, дуже е, трагічну історію. І починають кларнет, бас-кларнет, кларнети таку тужливу, повільну мелодію. Це, власне, доля лемків. Та мелодія потрошки розростається, мало того, що вона, вона світліє, щораз більше робиться світлою, і коли вже вступають скрипки, вона вже є світла, бо то лемки вірять в своє в себе.
Репетирує разом з хмельницькими музикантами народний артист України Юрій Луців. Він безпосередній учень видатного Миколи Колесси. Другу симфонію під його диригуванням виконували київські, одеські оркестри, черга дійшла й до Хмельницького. Займаються артисти щодня впродовж п'яти годин.
Якщо не, не рахувати симфонії Лятошинського, тих найтрудніших, то це є примірно на тому рівні. Не дуже трудна. І коли ми то почали вчити, читати, то бідні музиканти мали квадратні очі, не знали, що робити. Я таке відходив, а я чув, що там грають, там грають, там грають. Вони самі розуміли, що треба вчити. Значить, для, для мене, я, для мене то іще є, так сказати, я би ще мав що робити. Ще мав що робити. Але надіюся, що всі зберуться і завтра заграють так, як би я хотів.
Друга симфонія Колесси – новий етап роботи для молодого складу симфонічного оркестру. Твори такої складності хмельницькі музиканти ще не виконували.
Це дійсно дуже такий новаторський, скажімо так, крок, бо ну, цю симфонію можуть виконувати столичні оркестри, знаєте, оркестри великих міст, Львова, Одеси. Юрій Олексійович неодноразово з тими оркестрами цю симфонію ставив, і дійсно це велика честь, що він погодився до нас в наше місто приїхати, взяти за таку складну справу, але в будь-якому випадку результат буде, я думаю, позитивний, тому що це ріст для оркестру.
Насолодитися грою оркестру та поринути у світ лемків глядачі зможуть тринадцятого грудня. Початок концерту о вісімнадцятій тридцять. Тетяна Гуща, Артур Літинський. Новини Ті вісім плюс.